Слава Україні, товариство! Перед вами новинка від бренду Salomon, модель ACS, але я буду називати їх Акси, які цього року Salomon випустили з мембраною Clima Salomon Waterproof. І хоча вони й мають ряд особливостей, проте, як на мене, ідеально підійдуть на осінньо-зимовий сезон в місті. Сама модель AX не появилася ні звідки, як це сьогодні часто буває, чуть не кожна перша модель – це перевипущена якась стара модель або нова модель, але створена знову ж таки на базі старої моделі. Так і в цьому випадку дані акси створили на базі моделі GCS, які появилися наприкінці 90-х, на початку нульових, і дизайнером яких був Крістіан Тресер. Ця пара дійсно стала легендою трейлранінгу, і погодьтеся, що навіть зараз цей силует виглядає доволі футуристично. І ще один цікавий факт, який ви могли не знати: з 97 по 2005 рік бренд Salomon належав Adidas. І якщо подивитися на цю пару ось так збоку і прикрити ось так, то погодьтеся, сама конструкція кросівка плюс ось цими нібито як трьома полосами дійсно нагадують якісь умовні ZX або, для прикладу, супервентилюючі Adidas Climacool. Станом на зараз, починаючи з 22-го року, є вже більше 40 різноманітних варіацій аксів, включаючи колаби з Марджелою, Dover Street Market чи Лярду Лютомобіль. Але всі ці варіанти заточені на теплий весняно-літній сезон, тому що там неймовірно класна супервентилююча сітка, а нас цікавить вже більше осінньо-зимовий варіант. Це якраз версія з мембраною Clima Salomon Waterproof. І станом на зараз з мембраною є 6 дефолтних кольорів і один колаб снікер-магазом Atmos. Тепер перейдемо безпосередньо до самого огляду і розпочнемо, як завжди, з підошви. Знизу нас зустрічає достатньо агресивний контрагріповський протектор, але зверну вашу увагу, що самі зубчики не є високі, якщо для прикладу порівняти з моделькою там Speed Cross чи Zig Kinetica, які були в минулому огляді. Сам контагріп – це не є якась зовнішня технологія, для прикладу, як там Vibram чи Gore-Tex, це є внутрішня розробка Salomon, проте, тим не менше, вона перевірена часом і дуже добре себе зарекомендувала. Сама гума не є тверда, середнє значення десь в районі 70-73, при тому, що для прикладу Endurance в New Balance має середнє значення в районі 80. Що стосується проміжної підошви, тобто те, що якраз відповідає за амортизацію в кросівках, то Salomon ніякої специфікації саме цій піні не дає, тому, скоріш за все, це звичайний EVA або якась його суміш. Проте в сумі підошва має назву, це є окрема технологія, яка називається AX. Так, вона називається так само, як і назва цих кросівок, і надпис AX ви також можете побачити ось тут позаду на термополіуретановій вставці. Сама абревіатура AX розшифровується як Agile Chassis Systems, і підвидів оцієї шасійної системи, оцього AX теж є дуже багато, і по суті звичайний AX – це найпростіша з них. Ось тут на схемі ви можете побачити, з чого складається ця технологія, але основа, як не як, це є ось ця термополіуретанова вставка позаду, яка якраз і утворює цей Баланс між амортизацією і стабільністю. В теперішніх реаліях я би не приписував цій технології чогось там супернадзвичайного. Скажу від себе, що при моїх 62 кілограмах кісток і м'язів кросівки достатньо жорсткі. Вони не настільки жорсткі, як для прикладу моделька XT6, тому що там оця пластина йде по всій поверхні, плюс самий мідсол він вужчий. Та й взагалі не варто забувати, що ця моделька призначалася спочатку як трейлранінгові кросівки, і по суті вони такими і залишилися. Хоча я не впевнений, що взагалі хтось купував ці кросівки для того, щоб бігати, тому що є моделі значно кращі. А ось ця преміальна лінійка від Salomon, яка по суті має і модельку XT6, XT Wings, і ось ці, це є вже більше такий трейлранінговий, технологічний, але все-таки лайфстайл. І коли я говорю, що ці кросівки в принципі підійдуть і на нашу зиму в тому числі, в такому міському режимі, то я якраз звертаю увагу на ось цей агресивний протектор і на оцю висоту підошви, яка в принципі не дозволить вашим ногам промерзати від холодної землі. Ще раз наголошу, що при моїй вазі вони зручні, але достатньо жорсткі. Їх, для прикладу, не можна порівняти з тими ж хоками. Це ні в якому разі не є їхнім мінусом, просто така особливість. І повірте, якщо ви там 90 кг плюс, то ця стабільність, ця жорсткість буде вам тільки на руку, вірніше на ногу. Ще одна важлива деталь в цих кросівках – це так званий дроп, тобто різниця у висоті між п'яткою і передньою частиною. В цих кросівках це 1 см. Це достатньо багато і це дійсно важливо, якщо ми говоримо про ці кросівки в контексті бігового взуття. Але ніхто в них бігати не буде, тому не варто вам запудрювати собі голову цією інформацією, тому що досі не доведено науково, який дроп оптимальний для людини. Тобто все залежить від ваших фізіологічних особливостей, і якщо у вас немає ніяких травм, то в принципі можете спокійно брати кроси з будь-яким дропом і дивитися, наскільки вони вам зручні. Якщо у вас є якісь травми, то тут же краще консультуватися з лікарем. Ну і в черговий раз нагадую, що ось такі акси або будь-які інші кросівки, одяг чи аксесуари ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм, а весь товар в наявності ви знайдете на нашому сайті Lishop Store, тому переходьте туди теж. Переходимо тепер до верхньої частини, і тут йде комбінація синтетики і текстилю. По всьому периметру нижньої частини йде оливкова синтетична накладка, яка поверх себе має додатково ще різноманітні рефлективні елементи і додатково прорезинені елементи, які мають як візуальне, так і практичне значення. Ну а ось це все світленьке, що ви бачите, по суті, те, що складає основу, це так звана технологія Soft Shell. Простими словами, це такий технологічний текстиль, який просто має ряд переваг, до яких там відносяться маленька вага, Міцність, практичність, плюс сам по собі матеріал, він так ніби обгортає вашу ногу, що в принципі теж додає в комфорті. Плюс до цього сам матеріал не промокає, звісно, з часом зовнішня ось ця оболонка буде стиратися, от, але не проблема їх напшикати знову, як і в принципі будь-які інші кросівки, і вони у вас не будуть промокати. Звісно, не варто забувати про мембрану Clima Salomon Waterproof, яка йде по всьому периметру взуття, не дозволяє йому знову ж таки промокати і виводить надлишок вологи у вигляді пару з середини кросівок. І якщо опустити от сам язичок вниз, то ви можете побачити, що клапан ось тут присутній аж до самого верху. Тобто по логіці речей ви можете ось так ниряти в цих кросівках кудись в воду, і вони у вас промокати не мають. Сіточка ось тут спереді — це теж таке двояке рішення, тому що з однієї сторони вона ніби додає трохи в дизайні, але з іншої сюди теж може забиватися всякі-всякі різне, і вичищати ось це всякі-всякі різне буде, чесно кажучи, напряжно. Тепер зверніть увагу на ось ці термополіуретанові вставки по боках. Це теж не хухри-мухри, це так звана технологія SensiFit. Salomon дуже гарно описує цю технологію як систему незалежних крил, за допомогою яких ви можете дуже комфортно фіксувати вашу стопу. І в інших моделях від Salomon, особливо коли цей SensiFit йде внутрішній, воно дійсно має якусь логіку. Тут, чесно, трішечки притягнули за вуха, тому що по факту це зафіксований ось тут зверху термополіуретан, умовно пластмаса, і як саме вони незалежно мають фіксуватися, ну для мене, чесно, загадка. Проте у вигляді ось цей чорний скелет, ось ця металева фурнітура, ці такі металеві зубчики додають дійсно суттєво. Також порівняно з літньою версією аксів, де була присутня система швидкої шнурівки і де шнурки ховалися тоді ось тут в язичок, тут звичайні круглі шнурки, як я вже неодноразово говорив, дуже не люблю круглі шнурки, тому що вони люблять розв'язуватися, і ніякої кишеньки, куди б можна було сховати шнурки, хоча, в принципі, як їх можна було би тоді сховати, ну, менше з тим, тут її немає. Задня частина повністю прорезинена, тому що коли спереді ось ця оливкова, це щось синтетика наподобі шкіри, то позаду це така гума-гума. Також в п'яточній частині додаткова є вставочка, яка якраз фіксує вашу стопу і якраз додає до ось цієї всієї концепції стабільності і амортизації. Що стосується інтер'єру, то набивки всередині хватає, дійсно кросівки сидять дуже зручно, ніде ніякого дискомфорту немає. Що мене трішки розчарувало, це устілка. І з одної сторони, це ортолайт, все з цією устілкою окей, але з іншої сторони, якщо порівнювати з устілками на інших парах від Salomon, для прикладу, як в моїх спідкросах, то ця, звісно, програє. На рахунок вартості, в Штатах це $200, в Європі це 200 євро. В Україні в середньому такі можна купити там за 8-9 тисяч гривень, теж все залежить від кольору і розміру. На рахунок підбору розміру, вони не маломірять, не більшомірять, тому можете спокійно брати свій звичний розмір. Тепер, як завжди, в кінці трішки висновків. Суб'єктивно, на мою думку, акси, особливо на мембрані, це, напевне, найкраще з всього того, що робили Salomon за останній час, і Мені вони більше подобаються, чим ті ж XT6, для прикладу. Та й в особистий топ-5 такого осінньо-зимового взуття вони теж входять. Всі особливості я назвав. Надіюсь, огляд вам був корисний, надіюсь, вам було цікаво. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, що було так, що було не так, що би ви хотіли побачити далі. Ну а з вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні, слава Збройним силам!